І що можна сказати? Звичайно, надіємося на першу домашню перемогу. Я не знаю, ну, хто згадає, хто має хорошу пам'ять. Коли останній раз таке було, що вже майже за ціле перше коло е, немає ні одної домашньої перемоги. Я такого не пам'ятаю, бувало, що на виїзді ми не могли виграти, що вдома. Ще й зараз такою підтримкою ходить по середньому по п'ять і більше тисяч людей. Моя думка, що вже завтра з Кривбасом треба здобувати перемогу. Так, да, йду, йду. Йду і планую пізніше, звичайно, на Металіст іти через скільки там два тижні, а потім буде збірна грати. Ні, треба обов'язково, треба перемагати, бо. Ну, але якось, бачите, нам якось чим суперник сильніший, тим, напевно, легше грається, не легше. Якийсь настрой, інша мотивація.